Ворог не має права тримати їх у полоні, але в російських тюрмах вони перебувають уже до року. Йдеться про українських жінок військових. За нормами міжнародного гуманітарного права їх мають просто звільняти, незалежно від будь-яких обмінів. Але чому так мало українок повернулися наразі із російських катівень? Що роблять наші перемовники, щоб вирвати їх з полону? І як чекають своїх мам їхні діти? Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан поспілкувалася із родиною, де захищати батьківщину пішли і тато, і мама.
Це мама, а це тато.
Над ліжком семирічного Єгора світлини, на яких він з батьками, і вони всі разом дуже щасливі.
Оце ми у веранді зараз стоїмо. А це ми з мамою поїхали у Маріуполь.
Тато Єгора, боєць полку «Азов» Вадим Габурич, рік тому загинув на Азовсталі після авіаудару росіян. Його тіло забрати звідти не вдалося.
Біль ця така, що його не можна нікому не розказати, не передати.
Мама Єгора Аліна теж була в Азові і потрапила в полон. З її подарунком, плюшевим слоником з рожевими очима, хлопчик не розлучається.
Оце я сплю із слоником, ну його звати, по правді, Тюльпанчик.
Єгор нині живе з бабусею і дідусем, батьками тата. Його з-під Маріуполя, де жила родина, вивезли за 2 дні до початку повномасштабної війни. Відтоді ні маму, ні тата він не бачив. Хлопець вже розуміє, що батька немає, однак кожен день питає, чи скоро повернеться мати, і мріє при зустрічі лише про одне.
Що я зроблю? Ну, як завжди, полізу обнімати.
Кажу: Боже, допоможи, щоб нам Аліну вернули додому і щоб сина привезли похоронити, бо це нестерпна біль, не можна.
Аліна Мелешко-Габурич в полоні з 23 травня минулого року. Відтоді, розповідає її сестра, росіяни дали тільки раз подзвонити рідним. Розмова тривала лише хвилину.
Два головних питання: як син і чи не привезли Вадима. От все. Ну, це все, що вона встигла сказати. 60 секунд і все.
Далі, каже Карина, про сестру дізнавалась лише від тих, хто повернувся. Однак українських жінок-військових ворог не часто відпускає зі своїх в'язниць, тож інформації про сестру у Карини небагато.
Ти сидиш і ти просто до останньої хвилини, до останньої секунди ти просто молишся, молишся. А потім, коли ти розумієш, що її там немає в цьому обміні, все отак просто, ну, не хочеться нічого абсолютно.
Скільки українських жінок нині в полоні, ця інформація, як і загальна кількість бранців в Росії, нині закрита. В координаційному штабі з питань полонених лише кажуть, за рік вдалося звільнити зо 200 бранок. І додають, це дуже мало.
Але скільки в полоні азовців, що боронили Маріуполь і Азовсталь, ці цифри відомі. Загалом полонених бійців полку «Азов» 700 людей. З них 40 – це жінки, яких за Женевськими конвенціями і нормами міжнародного гуманітарного права росіяни не мають права тримати у в'язницях. Вони мали б їх відпустити навіть без обмінів, але цього не роблять.
І, на жаль, не все вдається, тому що ворог, країна-агресор, вона робить все для того, щоб затягнути такі перемовини, для того, щоб ускладнити їх, не повідомляє інформацію про те, хто і де знаходиться в полоні на території Російської Федерації, на окупованих територіях так само. Тому це все проходить дуже складно.
Через те, що обмінів мало і в них немає Азову, в нас є багато зібраних коробок на майбутнє.
Анна Науменко і Мар'яна Хоморікі – представниці Асоціації родин захисників Азовсталі. У кожної з них в полоні рідна людина. У Ані – чоловік, у Мар'яни – найближча подруга. Зараз дівчата опікуються тим, що збирають речі для тих, хто повернувся.
Всім, хто був на Азовсталі.
На цьому імпровізованому складі у трикімнатній квартирі є все – футболки, шорти, рюкзаки, білизна, засоби гігієни. Окремо тут стоять 40 коробок для дівчат з Азовсталі.
Дівчатка ж там були, на жаль, ми знаємо, що вони миються звичайним милом раз на тиждень, якщо це добре, коли вони кажуть, що воно було те мило в них. От, тому, звісно, хочемо зробити і таке приємне.
Дівчата кажуть, саме азовців росіяни віддавати не хочуть категорично.
Це дуже все несправедливо, боляче.
Дуже чекаю моменту, коли зможу своєму чоловіку віддати бокс.
Заспівать. Гей, розвивайся, та сухий дубе.
Маленький Єгор тим часом ходить в музичну школу, грає на фортепіано і співає. Цим він, каже бабуся, в маму.
Хай не буде в світі переводу козацькому роду.
Ми все стараємося, все робимо, а все одно ніхто не замінить тата, не мама.
Мар'яна Бухан, Володимир Черенков, Олександр Аліфанов, Георгій Воронов, Павло Садовников. ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.